Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні на анбоксі стартер Underworlds дві тисячі двадцять третього року. Нам його надав наш соклубовець Діма. Передаю йому привіт. Трішечки розкажу вам про цю коробку. Це є стартер двадцять третього року. У нього є декілька варіацій. Є старий стартер двадцять першого року. Вся відмінність в тому, що в ньому була команда не скелетів, а привидів. І зігмаріти там були не з арбалетами, а з ручними балістами. Також є ексклюзивна версія, в неї входять ті ж самі скелети, але замість зігмаритів з арбалетами або із ручними балістами, там були зігмарити з молотками. Ще такий цікавий факт, старий стартер коштує тридцять доларів на Амазоні, а його ексклюзивну версію можна купити за тридцять п'ять сорок п'ять доларів. Це досить непогано, коли ми получаємо повноцінний стартер для скірміша, і цей скірміш досить маленький і зручний. І він не потребує якихось великих навичок для навчання, щоб в нього грати. Також гра сама проходить дуже швидко. Зараз ми роздивимося вміст цієї коробочки. Коробочка у нас, я скажу вам так, вона досить приємна. Міцний глянцевий папір, картон точніше. Є ще така фішечка, що у ексклюзивної коробки, кажуть, набагато краща якість самого паперу, макулатури, яка буде всередині, і книжечок. По книжечкам у нас є такий справочник по цьому стартеру, що тут саме відбувається, з поясненнями до нашого ігрового поля, карток. Дуже класна штука, схожа на доповнення, які бувають в стартерах Kill Team. Сам рулбук, він у нас м'який. Хто грає в Underworlds, відпишіть, чи є цей рулбук саме в твердому перепльоті. Дивимося. Я вже трішечки по ньому пройшовся, мене самого ця вже гра зацікавила. Планую, поки придивляюсь до неї, будемо дивитися, що воно таке далі. Ну, в нас багато хто і в клубі грає, цим ви мене, хлопці, зачепили. Ідемо далі, що в нас є? Є в нас такі токени. Токени, на відміну від кілтімовських, не одноманітні, всі різні, всі класні. Поки я в них не розбираюсь, але сама якість тут дуже хороша, вона краще буде, чим кілтімовські. Хто розуміє, про що я, то дякую. Дивимось. Ось такі у нас токени, вони у нас двохсторонні, як я зрозумів, для кожної фракції, або це закриті будуть. Так. Ігрове поле в нас іде ось такими плиточками. Вони у нас двохсторонні, формату А три. Ось так вони відкриваються. Картон такий же буде, як в цьому, в Kill Team. В ці ігрові поля на кшталт Shadow World, цього всього, Октаріуса. Так, такий же самий плотний, хороший картон. Відмічу, гра грається гексами, що для мене є новинкою, так як я привик грати все з лінійкою.
Що в нас є далі? Набір стартових кубиків. Зараз ГВ робить дуже багато кубів майже під кожну команду, якщо не під кожну. І рекомендується брати саме кубики під свою фракцію або брати різні, бо одного набору на двох замало буде. Є в нас ще такі карточки. Це в нас картки наших команд. Ось наші всі персонажі. Так як в цій грі саме, на відмінність від Kill Team, де ви по більшій часті граєте оперативниками або звичайною тактичкою, тут у нас кожна фігурка це є отдільний герой. Тут показані всі їхні здібності, їхні можливості. По поліграфії, по якості вони не гірше тих аніме-карток, які я часто кладу своїм підписникам в посилки, коли повертаю назад коробки. Трохи пізніше мене змушують і на це зробити анбокс. Дивимось. Це карточки зігмарітів з їхніми характеристиками, поки це все для мене новеньке. Такі приємні картки. Відмічу, дуже приємна якість. Хто отримував від мене на здачу, коли повертались посилки, картки анімешні, то це те ж саме. Далі. Те, раді чого ми купляли цю коробку, без чого ми не зможемо грати, це є наші моделі. Вони тут формата Easy to Build, наші герої. Easy to Build – це є легка зборка. Це дуже хороші мініатюри, які збираються без клея, але я вам дам таку хорошу пораду, як досвідчений хобіст. Ось є в нас такі кріплення пімпочки. Ви їх зріжте лезом, склейте вашу мініатюру, так, ви зберіть її з клеєм, і тоді у вас не буде ніяких великих зазорів, і все буде дуже приємно виглядати після покрасу, і не буде цих щілин. Роздивимось самі міньки. Ось такі в нас зігмаріти. Зігмаріти для мене новенькі, я почав цікавитись АОСом після книги «Упіроборець». Там про зігмарітів мало було інформації, тож треба буде піднімати лор. Відмічу, мініатюри дуже хороші, дуже деталізовані. Ось дивіться, просто закльопочки на броні можна побачити, тряпочки. Ось цей орел мені дуже подобається, і на арті самого персонажа він класний. Ось такі у нас плащі. Плащик з такою сокирою крутецький. Відмічу ще фішкою Easy to Build наборів є те, що в нас вже відразу оформлені підставки, нам не треба заморачуватися з тим, як оформити базу. Бази у нас просто готові. Вони тут є сорок міліметровими, всі герої мають свої бази, так що тут не треба нічого окремо міряти, ставити, все як вийшло, так і є. Ці хлопці в нас використовують ось такі арбалети. Як я зрозумів, це щось на кшталт Ван Хелсінга.
Особливо мені цей хлопець ще подобається, який у нас стоїть на пні. Дуже такий класний. І хлопець з орлом. Вони, мабуть, в цьому наборі мої фаворити. Ідемо далі. Є в нас скелети. Відмічу дуже приємний молочний колір. Можна навіть грати мініатюрами непофарбованими, так як я дивився, по більшій частині вони всі різних кольорів і не дуже часто повторюються. Це зручно, якщо ви починаєте грати і вони у вас ще не покрашені. Це відмінність від Вархаммеру, де все сірий пластик. Знову таки, бази ці вже оформлені. Це в нас буде лідер нашої банди скелетів. Його скелети. Вони всі різні, всі мають свої особливі картки. По дизайну хочу вам показати, не дивлячись на те, що вони маленькі, вони краще тих скелетів, яких я розглядав раніше в стартовому наборі вампірів, здається, з АОСу. Тут ось дивіться, можна кісточки побачити, їхні позвонки, ось це все як деталізовано, порваті тряпочки, ржаві щити, їхні мечі, які ржаві, неначе з ними вже дуже багато років десь в полі валялись. Дуже хороші мініатюри. Ось. І покажемо, що ось така у нас є класна коса. Так що, що ми отримуємо в цій коробочці? Ми отримуємо корбук, книжечку справочник доповнення. Ми отримуємо наші мініатюри для гри, дві колоди карток, стартові кубики та ігро... два ігрові поля, які в нас є двосторонні, ну, грубо говоря, це чотири ігрові поля. Так що за таку ціну, ціна цього стартера він обійшовся Дімі в тисячу п'ятсот гривень. Так, це не жарт, він його за стільки купив. Так що ви можете самі побачити, що це у нас таке. Стартер мені цей дуже сподобався. Ваша думка для мене буде важлива в коментарях. Також я буду вдячний за вподобайку, якщо ви підпишетесь на мій телеграм. Дякую всім за увагу, слідкуйте за новинками на каналі та всім щасти!